Доброго раночку, діточки! Подивіться, хто це стрибає у нас тут на галявинці. Зайчик стрибає. Його гріє його тепле хутро, але все одно йому холодно, тому він стрибає, щоб зігрітися. Зима дає про себе знати з кожним днем все більше та більше. З кожним днем стає все холодніше, більш морозно. Тож давайте послухаємо віршик та визначимо, яка вона зимонька зима. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Тож, хочемо ми того чи ні, але приходить така пора року, як зима. Стає холодно, морозно, падає сніжок, потрібно тепло одягатися. Але зима – це не погано, це добре. Взимку дерева сплять, вони скидають своє листячко та відпочивають до весни. Також для діток це дуже щаслива пора. Можна грати в багато веселих зимових ігор. До того ж, взимку дуже багато свят, які так полюбляють діти. А тепер давайте послухаємо казку «Зайчик та місяць». Холодно зайчику взимку. Вибіг він на узлісся, а вже й ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить. Холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця та й просить. Місяцю любий, погрій мене своїми променями, адже довго ще сонечка чекати. Шкода стало місяцеві зайчика, він і говорить. Іди полем, полем, а я тобі дорогу освітлю до великого стогу сіна. Попрямував зайчик до стогу. Зарився в сіно, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Кінець казочці.
Діточки, я впевнена, що ви дуже уважно слухали казку. Тож скажіть, в яку пору року відбуваються події в казці? Так, взимку відбуваються події. А як почувався зайчик, сидячи під кущем? Погано почувався зайчик. Йому було сумно та холодно. У кого зайчик попрохав допомоги? Так, у місяця попрохав допомоги. Діти, а що порадив місяць? Місяць порадив зайчику йти полем, полем. Чи зробив зайчик вуханчик, як говорив місяць? Так, діточки, зробив. Скажіть, а які слова подяки почув місяць від зайчика? Зайчик сказав: спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Молодці, діточки, гарно слухали казку, добре попрацювали. А тепер фізкульт-хвилинка. Я думаю, ви гарно повеселились та розім'яли свої ручки та ніжки. А тепер давайте з вами пограємо в іншу гру. Уважно подивіться на нашого зайчика та скажіть, який він?
Так, маленький, сіренький, пухнастий, ще голодний, полохливий, замерзлий. Молодці, діти, бачите, скільки ви слів дібрали? Діти, а знаєте що? Зайчик мені по секрету розповів, що місяць тепер його друг. Ось так друзі знаходяться у біді. Правду у народі кажуть, світ не без добрих людей. І пам'ятайте, що допомагати завжди добре. Ніколи не соромтеся просити допомоги, вам завжди допоможуть добрі та чуйні люди. На сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей, діточки!